Аналізувати все це будемо з фахівцем із питань ядерної енергетики. Михайло Шустер долучається до нашого ефіру. Доброго дня вам, пане Михайле.
Добрий день.
Отже, за вашими оцінками, за яких умов бажання Російської Федерації під'єднати ЗАЕС до своєї енергосистеми може спрацювати і які ризики це несе для нашої держави? Чи справді є загрози ядерній безпеці, про що Україна писала в своїй ноті до МАГАТЕ?
Ну, я вважаю так. Війна – це мистецтво брехні. То, що там створюють в інформаційному просторі, то якась одна картинка. Що мають на увазі всі зацікавлені сторони цієї ситуації, це ми не знаємо. В будь-якому випадку Запорізька АЕС дуже солодкий актив. Чому вона потрібна Росії? Бо в неї дефіцит на півдні Росії та на Крим їм потрібна ця електростанція. Крім того, це 6 гігават, які зараз світ переживає перехідний період. Всі хочуть строїти атомні блоки, але період будівництва там до 10 років, і коли ця енергетика з'явиться, це буде довго і неясно, скільки воно буде коштувати. Запорізька АЕС оцінена в 10 мільярдів 6 гігават потужності. Зараз чехи зацінили 1 гігават потужності в 10 мільярдів нового будівництва. Тобто 6 блоків стоять майже стільки, скільки один. Ну, хоча той один на 60 років розчитаний, а 6 блоків Запорізької, ну, 20-30 років пророблять, але ж це дуже солодкий актив. Це по-перше. По-друге, американцям це теж, ну, і американцям, і росіянам це вигідно. І йде про те, кому вона дістанеться. Ну, вибачте, такий солодкий актив, щоб його нам віддали, то треба якісь дуже переконливі умови на те. Ну, тобто ми вам такий зиск великий, а ви нам що за це? Тобто Росія зобов'язана чимось поступитися. І йдуть якісь великі торги. Під завісою цих торгів росіяни роблять свою справу. От дивіться, вони вже майже готові під'єднати Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. Що ми могли раніше цьому протиставити? Артилерію та ракети. Вони там свою, це ж не перша попитка, і наші просто розбивали їхні вузли, якими вони можуть зачепитися за нас, і воно тим закінчувалося. Зараз йде такий як, період, якоби там дипломатія, хтось про щось домовляється. І я так думаю, що ми, наші можливості нищити ці вузли якось стримуються чи то американцями, чи то ще якимись домовленостями. І поки ми тут чекаємо і не ніяких дій не здійснюємо, вони роблять свою справу. Що може бути надалі? Надалі вони готові підчепитися до нас, потім роблять атаку на наші два вузли, виводять з ладу наші дві лінії, на яких вона стоїть. Так, капітально виводять, що треба багато там часу, щоб їх під'єднати. І ось дивіться, от у нас є гарне рішення, от тут чисто рояль в кустах, наша готова лінія, де підключимо, давайте ми врятуємо світ від ядерної катастрофи і підключимо її до своєї системи. Оце найбільш вирогідний сценарій, як це може виглядати на найближче майбутнє.
Пане Михайле, це одне питання підключити там ЗАЕС до ліній, до енергомережі Російської Федерації, а інше питання, а в якому стані ЗАЕС зараз? Чи може вона працювати на ту потужність, яка потрібна Російській Федерації? Питання, що з персоналом, що з водою, що з інфраструктурою, що із збереженням ядерних відходів, які безпосередньо там?
Ну, дивіться, чи можливо запустити Запорізьку АЕС в комерційну експлуатацію? Відповідь – так, можливо. Ключове запитання, якою ціною? Тобто за рахунок яких ризиків і за рахунок яких наслідків для обладнання. Ну, 6 блоків неможливо, але один цілком можливо. Тобто, нехтуючи всіма правилами, нехтуючи погрозами, загрозами, вони отримали приказ. Ну, приїжджав же ж Кирієнко і сказав, що в цьому році ви зобов'язані отримати ліцензію на експлуатацію. Ну, ми не будемо сумніватися, що...
А цю ліцензію має МАГАТЕ давати, я хочу одразу уточнити. Ні?
Ні, російський регулятор за російськими правилами. От, і відповідно, ну, що таке ліцензія? Це там прописані умови, в яких дозволяється працювати на якому режимі. Коли воно все у них, і ніхто не, крім них не бачить, що там коїться, вони можуть виконати, ну, вписати такі м'які умови ліцензії, по-перше, по-друге, якось до цього підійти і щось там починати робити, ну, імітуючи, що погрози для ядерної безпеки нема. Ну, тобто, технічно вони можуть запустити якісь, ну, 6 блоків, ну, хоч який там в будь-якому нормальному стані є. Тим паче, там нам розказували, що вони консервували парогенератори, хоча в них там є проблеми, але ж, ну, мабуть, один блок такий є.
Щось там обладнання яке, ну, вони можуть розорити інше обладнання, використати їх в якості запчастин і щось таке там запустити. Ну, це реально. Ну, просто що там недостатньо навчений персонал, там 20% українського персоналу є, ну, 20 там процентів, по-моєму, ліцензованих операторів. Одну сміну вони скомплектувати можуть якось. Ну, в кінці кінців там буде чогось там бракувати, вони знайдуть якісь резерви і один блок можуть точно запустити. Ну, якщо ти не стриманий контролем, то це можливо.
Пане Михайле, а ось цей принцип, який зараз сповідує Російська Федерація в цій ситуації, косо, криво, аби живо, як він може нашкодити безпосередньо нашій державі? Ну, тому що ви говорите про там запуск одного чи двох блоків, але якщо це відбувається там всупереч тим проблемам, які є, вочевидь, це може призвести до загрози ядерній безпеці. Чи ні? Чи я сильно перебільшую?
Ви не перебільшуєте, але ж ми не знаємо, які їх плани. Дуже поганий сценарій, вони можуть, от зараз АЕС стоїть в холодному останові, і в неї дуже знизилося остаточне, ну, тепловиділення остаточне. Тобто, якщо її обезструмити, вона буде стояти там місяць і нічого їй не буде. Ну, тобто вона досить безпечна в поточний час. Але якщо вони короткочасно даже виведуть реактор на мінімально контрольований рівень потужності, один даже, цей реактор миттєво стане загрозою. І інший рівень ризиків виникає і при обезструмлюванні
Пане Михайле, на жаль,
АЕС, і при виникненні подій. Можливо, просто різко.
втратили, я так розумію, ми зв'язок. Є у нас певні технічні проблеми. Так, все відновилося. Пане Михайле, наостанок буквально дві хвилиночки. Давайте змоделюємо ситуацію. Якщо врешті-решт зацікавленість Сполучені Штати Америки показували до Запорізької АЕС, і давайте припустимо, що вони таки беруть її під контроль. Чи в такому випадку зможуть вони постачати електроенергію і Україні, і Російській Федерації, як були такі припущення, коли з'явилася така ідея? Хвилинка буквально.
Так, зможуть.
Угу. Що для цього треба буде зробити США?
Є широкий коридор можливостей, і, ну, якщо домовилися, то там чисто подалі треба домовитися тільки про рівень безпеки. На що закрити очі, на що неможливо закрити очі, і як, а далі можливо діяти. І коли воно керується свідомо, а не на хапок, ну, далі можливо її ввести в нормальний стан. Якщо там домовилися, вони і Каховку наповнять, вона там за 2 роки натече Дніпро і Каховка буде там для регулювання і так далі.
Угу.
Тобто, якщо домовляться, проблем, ну, будуть технічні складності, але ж вони всі рішаємі.
Угу.
Ну, може, якісь пірогени потекли, так від якогось блоку відмовимося.